Друзі, всім привіт! Ще один день ер ем ер у Європі пройшов, і у нас мінус дві команди та плюс дві команди, які пройшли на major. І це дуже цікаво. А знаєте, що найбільше цікаво? Що з моїх вчорашніх прогнозів зайшов всього один, останній. Те, що три ді Max ледве-ледве змогли впоратися з Into the Breach, які нарешті показали якусь більш-менш достойну гру. Поговорити є про що. Нас знову очікують кілька цікавих матчапів, зокрема FaZe проти Eternal Fire. Це був близький матч на I E M Katowice дві тисячі двадцять чотири, і тоді турки доволі образливо поступилися FaZe Clan. Цього разу, я думаю, що буде навіть цікавіше, але будемо розбиратися ближче. Крім того, NAVI, на жаль, відкладають свій ювілейний двадцятий вихід на major, але що зробиш, Outsiders були відверто сильнішими за них у вчорашньому матчі. Також хочу вас відразу попередити, ці відео через величезну кількість матчів, різних матчів, як і результатів, як і прогнозів, я роблю у форматі подкасту, тому що я, на жаль, не маю змоги робити повноцінні відео з нарізками нормальних, е, хайлайтів, з нормальними картинками. Тож я просто вставляю запис одного матчу на фон, і це все виходить у формі подкастів. Я часто роблю повноцінні відео, коли у мене є час. Наприклад, на I E M Katowice на всі матчі, на всі дні я робив повноцінні відео з картинками, з нарізками і так далі. Я розумію, що це не найкращий варіант, але, на жаль, я ще працюю на роботах і мушу якось комбінувати все це разом. На відео у мене час є лише вночі, тож виділяти на це купу часу, на жаль, я не можу. Перепрошую і сподіваюся, що ви мене зрозумієте. Перед тим, як ми перейдемо до оглядів матчів та прогнозів на сьогоднішній зустрічі, я попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Адже сімдесят відсотків глядачів дивляться це відео без підписки. Окрема подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете побачити на екрані. До речі, вони дивляться це відео раніше від решти глядачів. Якщо ви теж хочете долучитися до фінансової підтримки цього каналу, то посилання є в описі до цього відео. Дуже вам вдячний за підтримку. Ну а почнемо ми з результатів вчорашніх матчів, де у нас виявилися перші команди, які не пройшли на major у Копенгагені. І таких команд дві. Перш за все, це ен ай пі, легендарна шведська організація, яка демонструє жахливу гру у цьому складі і вперше за сім років не пройшли на major. Це буде їхній четвертий пропуск, загалом у них шістнадцять виступів і вже чотири пропуски. На жаль, зараз колектив фактично в тому самому складі, який минулого року боровся за вихід у плей-офф major, зараз навіть не зміг подолати стадію ер ем ер і показав жахливу гру нуль три, поступившись SAW два нуль у вирішальному матчі і вигравши всього-навсього вісім раундів з двох мап. Це просто жахливо. Португальці виглядали набагато впевненішими. Тут навіть діло не в якості гри, а саме впевненості португальської команди SAW і в тому, що вони були готові перемагати Ninjas in Pyjamas, такий жорсткий відомий тех. Тепер португальцям треба всього-навсього одна перемога, щоб вийти у Decider Qualifiers.
N I P ж, я не знаю, там, здається, грає тільки Рез. Алекс продемонстрував просто жахливу гру, нуль тридцять три рейтинг за дві мапи. Це, це просто розвал. нуль двадцять вісім на нюк. Це такий капець, що аж сумно стає. Так само хет-трик. Хет-трик, від якого очікувалось трошки більше, в вирішальному матчі видав нуль сімдесят сім. Так, є питання і до данців, до Конфіга та Істага, але хет-трик – це снайпер і молода зірка, за яку ж там заплатили ніби якісь гроші. Тож дуже сумно дивитися за таким перформансом від українця. Сподіваюся, що вони зможуть розібратися. Я впевнений, що у них будуть зміни у складі, але сподіваюся, що Данило, якщо не знайде місця у новому ростері, то принаймні знайде собі якусь нову команду і буде показувати кращі результати. Такий перформанс на ер ем ер повинен команду змусити задуматися загалом над своїм існуванням в кіберспорті та над своїми перспективами. Переходимо до наступного матчу, і тут у нас Into the Breach проти three D Max. Into the Breach показали нарешті непоганий матч. Тут була хороша Інферно, тринадцять три, просто розвал французів. Після цього я впевнений, що у французів немає шансу пройти на major. Вони цей шанс похоронили у цьому матчі. Проте вони змогли виграти Ancient та змогли виграти Anubis. Into the Breach – це не ті Into the Breach, які грали рік тому. Набагато все гірше, немає ні індивідуальної якоїсь форми, ні якоїсь командної гри, якихось нових заготовок, нових ідей. Того року вони дивували, вони могли показати щось цікаве та несподіване. Тепер це дефолтна гра дефолтної tier три команди, яка ще й в поганій індивідуальній формі. Принаймні вони принесли мені трошки очок в фентезі-лігу і не з таким же соромом покинули цей турнір. На цьому я не знаю, що ще сказати, це грали дві погані команди, які не заслуговують грати на major. Також у нас є два учасники major у Копенгагені – це джі ту та Virtus Pro. джі ту доволі впевнено розібралися з FaZe, я здивований. У FaZe були проблеми, особливо мене здивував Frozen, це було слабко, це було на рівні Керріган, при тому, що Керріган місцями демонстрував хорошу гру, а Frozen просто грав погано. Також дуже-дуже невдала була гра від Рейн. Він багато мазав, він часто помирав і не давав того імпакту, який він зазвичай видає. Так, на Ancient була певна така серія з раундів, де він виграв, виграв кілька клатчів, зробив кілька важливих мультикілів, але на цьому все закінчилося. Ніко його просто розвалював, він його контролював, так само Монесі все закривав. Рейтинг один шістдесят сім від боснійця та один сорок п'ять від російського снайпера. Чудова гра від джі ту і на Anubis, і на Ancient. Можливо, на Ancient у них було менше шансів, але вони змогли на індивідуальній майстерності все ж закрити суперника. Я думаю, що не останню роль у цьому зіграли якраз три клатчі, які команда виграла за матч. Заслужений вихід для німецької організації на тринадцятий major у Counter-Strike. У іншому матчі Virtus Pro грали проти NAVI, і тут теж рахунок був два нуль на користь російської команди.
Чудова гра від Fleet, чудова гра від Fame і загалом чудова гра від організації Virtus Pro. На жаль, Na'Vi програли заслужено, програли без шансів. Так, там була непогана Ancient спочатку, але потім вони почали віддавати раунд за раундом. Так само, як і, власне, на Anubis. У першій половині там була серія з хороших кількох раундів, але, здається, з рахунку п'ять один вони програли сім п'ять. Після чого у другій половині все складалося невдало, було кілька дурнуватих якихось виходів, які закінчувалися поразкою для Na'Vi, і тринадцять дев'ять на обох мапах. Немає ні Wonderful толком, немає ні b1t, ні джі ел, Алексібі окей, це для нього нормально. Іме ще місцями демонстрував хорошу гру, але загалом це провал, це дуже сумно, але я думаю, що це не завадить Na'Vi вийти на свій двадцятий major. Побачимо, що буде проти BetBoom, але таких суперників вони мусять вже обігрувати. Це відверта різниця в класі між цими командами. Ну а тепер можемо переходити до наступних матчів, адже ми обговорили всі команди, які не з'являться у сьогоднішніх зустрічах. Тож, розпочнеться в нас день з Fnatic проти Koi, і тут цікава гра, адже це дві молоді команди, які будуть грати за вихід на major. Це дуже прикольно, адже і Fnatic, і Koi для них це важлива історія. Для багатьох гравців це буде перший major. Особливо цікавою ця історія буде для Стадодо, який ніколи не грав на мейджорах, при тому, що гравцю вже двадцять сім років. Він грав в основному в португальських командах і не показував якогось нереального рівня. А тут він приходить замість Мартінеса і закриває місцями хороші, показує результати проти сильних суперників. Ну, як сильних, типу, непоганих суперників. Проти Nine Pandas у нього були як і хороші моменти, так і купа жахливих промахів на сайті А на Інферно. Там були такі, ну, дурнуваті моменти, але це спрацювало, вони виграли і тепер будуть боротися з Fnatic за вихід на major. Так само і Fnatic продемонстрували якусь нереальну атаку на мапі Overpass. Шість поспіль раундів в кінці за атаку – це вау. Проти AMKAL, які показували хорошу гру проти ен ай пі в захисті, це дуже сильний результат. Я здивований, а команда гарантувала собі Decider Brackets. У цьому матчі у нас буде знову ж таки Best of three, всі матчі тепер Best of three, але, на жаль, ми не знаємо, що взагалі Fnatic готові грати, а що не готові. Поки що це сира команда, проте я думаю, що Koi тут можуть дивитися на умовну Vertigo, де у Fnatic після трьох мап нуль відсотків перемог, а у самих Koi після десяти мап шістдесят відсотків перемог. Також є Nuke, де у Koi шістдесят сім відсотків перемог, тоді як у команди Fnatic всього-навсього одна перемога над пі джі і Туров, польською командою, і поразка три тринадцять від Insilio.
Я не знаю, кого тут насправді вибрати, але мені здається, що Кої виглядають більш цільною командою. Так, індивідуально вони слабші, але все ж за досвідом і загалом за виглядом саме командним вони мають більше шансів. Тож я думаю, що Кої можуть вийти на свій перший мейджор у такому саме складі, у такій назві. До цього Movistar Riders одного разу грали на мейджорі, але тоді стікерів не давали. Це було у Стокгольмі, і тоді стікери отримали тільки команди, які грали у плей-офф. Наступний матч – це Амкал Falcons, і тут вже рахунок один два. Команда, яка поступиться, покине турнір і не пройде на мейджор. І для Falcons це буде тотальний провал. Для мене обидві ці команди виглядали претендентами на прохід. Falcons навіть фаворитом, але жахлива гра проти Eternal Fire змушує задуматись щодо готовності команди загалом виступати на такому рівні і показувати хороші результати. Там шансів не було. Було кілька хороших моментів від Борус, але загалом вся команда, SunPayus, Снапі просто жахливо відіграли. Маден у своїй агресії не демонстрував нічого цікавого. Тут тоді як Амкал у відповідь проти Fnatic продемонстрували жахливий захист на мапі Overpass, де має добре відігравати вся команда, однак грав добре тільки снайпер. Айсі продовжує показувати хорошу гру і заробляти свої очки як молодий снайпер, молодий талант. У цьому матчі я думаю, що Амкал будуть пікати Vertigo, де у них все дуже-дуже добре, також вони можуть дивитися на Ancient, де в них більш-менш. Тоді як Falcons, скоріш за все, пікнуть Nuke, і, я думаю, нарешті його виграють. Також у них є варіант з Mirage, але пікати проти росіян Mirage, якщо в тебе не готова команда, це погане рішення, поганий варіант. Я сподіваюся, що Falcons зберуться та виграють росіян, виб'ють їх з ер ем ер і гарантують собі участь у Decider Brackets, а можливо навіть прямий вихід на мейджор. Тоді ще один матч, найцікавіший, напевно, матч сьогоднішнього дня, це FaZe проти Eternal Fire, повторення матчу з групової стадії ай ем Katowice дві тисячі двадцять чотири. Тоді перемогу здобули FaZe з рахунком два один у близькому матчі. Однак цього разу все трошечки виглядає цікавіше. Турки показали хорошу гру, хорошу гру на Overpass та на двох Nuke проти ен ай пі, джі ту та Falcons. Тоді як FaZe двічі закрили легких суперників Falcons та Nine Pandas. Falcons цього разу були суперниками в обох цих учасників матчу, і обидва рази вони не показали нічого на Nuke. Тож, в принципі, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Крім того, команди також грали обоє проти джі ту, і обоє поступилися джі ту, однак Eternal Fire були ближчими до перемоги, хоча це було best of один, тому Це таке собі зауваження насправді. Тут я думаю, що FaZe будуть дивитися на мапу Nuke, де у Eternal Fire ніби непоганий захист, але така собі атака. Насправді, Falcons просто не були готовими до цієї атаки. У Falcons просто був поганий захист, тому це спрацювало. Проти FaZe я не думаю, що буде така історія працювати. Турки у відповідь можуть дивитися знову ж таки на Інферно, яку вони майже виграли, і на якій у FaZe є проблеми. Це вже не та мапа, на якій FaZe закривали всіх підряд. Однак FaZe на цій мапі виграли G два. Це прикольний результат. Все ж, я віддам перевагу FaZe. Я думаю, що поразка проти G два мала стати потрібним шоком, який мусить стимулювати команду до перемог та до покращення своєї гри. Тож, попри хорошу індивідуальну форму від Eternal Fire, я віддам перевагу FaZe. Паралельно буде відбуватися Nine Pandas проти три ді Max. Росіяни відлетіли від Koi на мапі Inferno, але все ж проти три ді Max вони, напевно, виглядають кращими. Французи грають жахливо, демонструють жахливу гру, у них немає мап-пулу, і єдине, напевно, на що вони можуть сподіватися, це якась мапа Nuke. Також непогана Інферно і Анубіс, але, ну, я не знаю, мапа Nuke просто у Nine Pandas теж не дуже добра, тут в обох жахливі показники. Я думаю, що росіяни пікнуть Overpass, де все ж виграють. Також у них хороші варіанти і на Анубіс тій самій, яка непогана для три ді Max, тому я думаю, що Анубіс лишиться на Decider і більш-менш можна грати на Ancient. Як не прикро, але я думаю, Nine Pandas поки що не будуть покидати ер ем ер, його покинуть французи, і для три ді Max не буде легендарного повернення на major. Поки що рано, ця команда не готова до таких звершень. Наві проти BetBoom. Мені здається, що тут все очевидно. Наві очевидний фаворит, Наві тотальний фаворит. Поразка проти Outsiders теж мала стати для них приємним шоком, ну точніше не приємним, а потрібним шоком, який мусить привести команду у потрібний стан речей і закривати проти BetBoom, які несподівано для мене закрили поляків в нуль. Так, рахунок тринадцять десять, адже поляки почали камбек, але загалом там гра була просто в одну сторону. десять два за першу половину в атаці на Нюк, це дуже-дуже сильно. І я думаю, що BetBoom можуть щось показувати в атаці, але не проти Наві. Там, напевно, буде якась мапа Overpass, можливо, Нюк, можливо, але все ще думаю, що BetBoom не захочуть її грати. Міраж також не варто пікати проти Наві, це жахливо буде помилка. Тож Наві обирають мапу Anubis, BetBoom обирають Overpass і на третю, наприклад, мапа Nuke, можливо, Ancient, там вже не так важливо. І Наві мусять тут закривати і виходити на свій major. Очікую хорошої гри від цієї команди і відльоту росіян у два два. Також ще один матч на виліт – це Enterprise та SAW. Обидві команди не грали на major ще ніколи.
Для них це важливий матч. Поляки після чудового старту проти AMKAL потрапили на дві поспіль поразки. SAW після двох поспіль поразок потрапили на N I P, де легко закрили і змогли отримати цю впевненість, цей досвід Best of three на LAN. Тож я думаю, що португальці мають більше шансів. У них хороші є мапи, такі як Nuke, такі як Inferno. Однак у суперника є хороша Anubis, хороша Ancient, непогана Vertigo, там три мапи всього-навсього, але там сто відсотків перемог. І я думаю, що, скоріше за все, португальці будуть закривати, чисто через те, що в них зараз більша впевненість та а, хороші були індивідуальні показники проти N I P. А у таких матчах такі речі дуже сильно впливають, адже це п'ятдесят на п'ятдесят і дві команди, які дуже рідко грають на LAN. Тож я сподіваюся, що зараз португальці будуть робити нереальний камбек з нуль два до три два. Мені б хотілося це побачити, і я бажаю їм в цьому удачі. Поляки молодці, що обіграли AMKAL, але все ж це не їхній рівень, тому все закономірно і очікувано. На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми прогнозами та очікуваннями у коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.